Війська РФ у ніч проти 10 червня запустили по Україні 315 дронів, а також 7 балістичних та крилатих ракет. Президент України Володимир Зеленський заявив, що в ніч проти 10 червня Росія завдала одного з найбільших ударів по Києву. Є руйнування в семи районах столиці. Четверо людей постраждали. Пошкоджень зазнали Деснянський, Шевченківський, Подільський, Дарницький, Оболонський, Солом'янський та Голосіївський райони. Є часткові руйнування та займання в багатоповерхівках і приватних будинках. Палали автівки й складські приміщення. Зокрема, обстріли РФ цієї ночі пошкодили Софіївський собор у Києві, повідомив міністр культури України Микола Точицький. Вибухова хвиля спричинила руйнування карниза на головній апсиді Софіївського собору. Також росіяни атакували Одесу, через що загинули двоє людей, ще дев'ятеро зазнали поранень. У місті пошкоджено житлові будинки, пологовий, станцію екстреної медичної допомоги, приватну медичну клініку, спортивний комплекс, зоопарк, будівлю залізничного вокзалу, а також автомобілі. Окрім цього, вночі постраждала Одеська кіностудія. Місце, де творилося українське кіно, йдеться у дописі міністра культури. Пошкоджено павільйони, складські приміщення, декорації та автотранспорт. Повністю знищені декорації до фільму «Довженко» національного проєкту про найвідомішого українського режисера.